Стане початком події кінець.
Ось і підійшов до кінця конкурс художнього читання від “Аrtmarys Studio”. В конкурсі прийняли участь підлітки віком від десяти до вісімнадцяти років.
Тобі, мабуть, казали, що я відьма.
О, пригадую, ще й як. Та ні.
Він так збентежений, і я теж. А очі, очі любов'ю сповнені вогні.
Спалити все!
Отак за хліб, за сіль ти платиш, усім привикши насміхатись.
Пошли на нього лихо злеє, щоб люди всі, що при Енеї послизли.
Я благала про смерть.
А я тебе уб'ю, і потім знов любити буду.
Петре, Петре, де ти тепер?
Зречись свого отця, зречись імення.
Золото, золото, закричали вони і кинулись на карету. Вона і Герда сіли в карету.
Вона була така прекрасна, розумнішого, чарівнішого обличчя й не міг собі уявити.
Обличчя його залишалося спокійним.
Можеш навіть прикрасити подію. Розповіси, як я нацькувала на тебе тисячу пекельних гончих.
Ах, як же це смішно, як же це жалюгідно.
Це боляче, це тяжко, це смертельно. О, Каю, мій любий Каю. Грай же, коханий, благаю.
Залишилось лише підрахувати голоси та визначити і нагородити переможця.
Так, так. Бачу святкування по-справжньому королівського розмаху.